Вітаю, мої любі! Давненько мене не було, на то були причини, ви знаєте, які, хто слідкує за мною. Але а, життя продовжується, ми живемо. У нас сьогодні знову ночі був дощ, сьогодні цілий день вітер. А, щас я вам покажу тучки. Дивіться, які в нас тучі. Ось таке у нас небо. Але на городі все буяє, все буйствує. Ну, урожай просто. Я вже огірки взагалі роздаю всім підряд. <laughs> Вже не знаю, куди їх дівати, вже воно закривала. Ну, вони мені вже отут, от, отут, от, навірно, ті огірки. Тому покажу вам сьогодні свій город, плюс е, зробимо ще дві речі. Ми е, сходимо в сільський тут магазинчик, е, скажімо так, де продають плитку, блоки вуличні. І ще з'їздимо в садовий центр. Я хочу а, зробити одну красу з своїм забором. Ви бачите, який вітер? Ну, це просто треш. О, катаклізми, як, мабуть, і в країні. Дивіться, що робиться. Ось тут над нами. Прям туча-туча. Зараз, мабуть, дощ ливане. Ну нічого, я встигну вам все показати. Пошли на город. Йдемо на город, ну і як же вам не показати наші яблука? <laughs> Це... О, червиве он яке. Ні, яблук дуже багато. Дивіться, скільки яблук. Вони тут прям, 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 прям такі класні. Ну нічого, буде або сік, або ще щось. Вон Берта. До речі, може хто знає, як спасати от собак від мух на вухах. Бідняжки. У сенсея не так, а Берта, видно, старушка. На неї на, ву... на вухи ми вже мажемо, мазюкаємо. Що, що ми тільки не робимо? Порекомендуйте, може хтось знає, як спасти. Вони прямо обгризають їй ці вуха, он до крові. І, звісно, перед городом у нас же голден. І ви подивіться, що тут робиться. Оце одна гілка, вона прям вообще, ну, ну, рекордсменка. Хоча і тут он, ну, вони всі в один в один такі непогані. Ну, не досить не, не такі прям крупні, но гарнюні. Ну, але ще у них є купа часу. Так, і заходимо на город. І перша грядка, яка у нас є тут, це перець. Перець почувається себе дуже прекрасно, дуже чудово. Дивіться, які перчини.
Окрім того, що я ото не знаю, як до мене потрапив оцей такий ранній, ніякий. Ну, взагалі, я більш його садити не буду. Це так, знаєте, <laughs> дитячий сад. Дивіться, які перчини. Ще вони, звісно, не зеленіють, не красніють. Рясності такої я теж не, не, не наблюдаю, но є це ратунда. Ось, дивіться, які теж ось. Ой, красота. Так що перець почувається себе дуже добре. Ну і баклажани. А, перед баклажанами я ще а, хочу спитати вас, ну, по-перше, показати. Пам'ятаєте, це оцей часник дуже крупний. Ось такі сіміна, вони вже такі сухенькі. І я не знаю, що з ними робити. То чи їх виривати вже з ґрунту, хай так досихають, чи що з ними робити. Якщо теж хтось знає, <laughs> як, що з ними далі робити, то порекомендуйте, напишіть в коментарях, що з ним робити. Так, стосовно баклажанів. Зламали собачки, видно, віточку, макушку. От засранці. А, є в мене ще, як ви знаєте, один канал «Купуємо і готуємо». Я знайшла рецепт баклажанів, який, коротше, мариновані баклажани, а, як гриби. І, якщо чесно, я вже обшманала практично всю свою грядку, але вони, звісно, ростуть. Он, бачите, ще є баклажанчики. Але я так <laughs> думаю, що нам цього буде недостатньо, цих баклажанів. Дивіться, які вони красиві. Тому що рецепт класний, я вже другий раз роблю, з'їли все, другий раз вже багато зробили, все одно з'їли швидко, швидко. Ну, кошмар якийсь. Ну, в общем, прийдеться, мабуть, ще докупати баклажани. Ну, нічого. На наступний рік я посажу пару грядок баклажанів, менше помідорів і огірків. Ну, огірки. Огірки в своєму репертуарі, хоч уже і жовтіють, але подивіться на ці огірки. Це щось. Це щось. Їх так багато. Боже, вони зливають. Ось, ось. <laughs> Я навіть в камеру їх іноді не бачу. Зливаються в, в общій масі, що їх і не видно. Подивіться. Роздаю всім, кому не лень, тому що вже мені ці огірки надоїли.
Ну, гляньте. І вони всі такі красавчики. Вони всі такі класні. Зараз буду брати відро і все це обривати, але обривати буду повністю все. І помідори також. І тепер хвастаюсь помідорами. В общем, я їх повністю оголила, убрала всі листки, які були нижні. До, ну, фактично, треба листки убирати до е, завязі. Е, я навіть більше... Ой, це що, мухи кусають? Мухи якісь в цьому році кусючі. В общем, клімат змінюється. Дивіться, які помідорчики. Ой, це моя тінь тут. Вон. Красавці. Є ще оця, койде попадається, я не знаю, ну це і на фітофтору не схоже. Кажуть, вершинна гниль, хтось мені написав в коментарях. Ну, можливо, не знаю. Ну, в общем, буду бачити. А, хоча їх уже практично немає. Дивіться, скільки помідорів. О, це собаки, мабуть, теж збили. Ось, сливка. Ні, помідор в цьому році. Та в мене, в принципі, кожного року помідори гарні. Дивіться, скільки їх. І теж стоять голі <laughs> помідори. Одні помідори висять. Стигнуть, зараз буду збирати. Першим ділом я е, закатаю соуси. Якщо цікаво, я запишу відео е, в каналі е, «Купуємо і готуємо». Ось, дивіться, які класні. Подивіться, які грозді, вони не витримують. Вон гілки гнуться. Дивіться. Господі, хоч би вже не полама. А ось чорне. Боже, таке маленьке, а вже чорне, бачите? От зараза. Ладно. А, картопля. Картопля, ось цієї грядки нам вистачає фактично до Нового року. Чому? Тому що <laughs> один кущ, кастрюлька. В принципі, я можу навіть копнути і показати вам, яка картопля. Мабуть, так і зроблю. Так, ось. Ще помідори. Гляньте, що робиться. Я не знаю, що я з ним робити буду. Ну, в принципі, помідори – це соуси, можна кетчупи, і так закрити. Помідори – це не огірки. Огірки не так дуже з ними розгуляєшся. Ну, огірки то й огірки. Ось цей сорт. Дуже смачні, жовті. Я взагалі обожнюю жовті помідори. Це Дебарао, здається.
Он, які красавчики. Подивіться, скільки їх. Йо-майо. А це, ну от якось, я не знаю, що це за болячка така, теж кудрява. Причому на декількох сортах, не на всіх помідорах. І воно таке закрутилося, як ото, не знаю, що з ним робити. Вон там вони помідори зав'язалися, далі нема нічого. Обріжу та і все. Вистачить. Ось, де дивіться. Ой, це взагалі. А до речі, якщо хто не знає, чері взагалі нічим не хворіють. От я скільки вже сажаю чері, їх не б'є ніяка ні фітофтора, ні гниль ніяка. І вони солодкі, смачні. Та можна і перекрутити, і все, що завгодно. Ну, єдине, що в баночки, звісно, не дуже, ну, а так можна насажати одні чері і не будете знати проблем. Оці дуже смачні, але вони такі більш пізні. Так. І зараз покажу самий мій улюблений сорт. Це сорт е, полуничка. Зараз я ось спіленький. Бачите, він і виглядає помідорчик як полуничка. Вони дуже солодкі, вони дуже рясно ростуть. Ось я вам показую. І вони, якщо, ну, фактично до заморозків, як тільки морози стукнули, от тоді вони вже і, ну, звісно, не стигнуть, ну, пропадають. Це сорт виноградний. Ось так. Теж він такий солодкий. Може, попадали надо. Це вітер, вітер. У нас така погода. Дивіться, який ось помідор у мене. <laughs> Бідненький. І гляньте, скільки він на себе навісив помідор. Причому не маленьких. Кошмар. Так, ну, кабачки, баклажани. Тьфу, баклажани, кабачки і цукіні а, буйствують. Їм тут добре, їм тут гарно. Ще якась зараза напала, наверное, на них. Та ладно, в принципі. Ростуть і ростуть. Дивіться, які вони красавці. Зараз буду виривати. І там цукіні побачила. О, як же без бублика. Є, ти де спав? Да. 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 Так, о, і сенсей зразу біжить. Ось де. Прогавила цукіні. Ну, не знаю, може пожаримо, а може <laughs> курочки з'їдять. Он, он. Всі тут, як тут. Да.
Роні тільки не хват... не вистачає тут. <laughs> Поздоровайся з дівчатками і з мальчиками. Ду. <laughs> Ага, лапу дає. Давай, дай лапу. Давай лапу. Молодець. Все, сенсей з вами поздоровкався. Як обично. Ну все. Не можна? Ні-а, не можна. О, слухняний мальчик, молодець. Так, ну що, ось такий город. Все прекрасно, все чудово, грядки а, дають про себе знати, причому чудово, не потрібно мудохатися з усім. Навіс оцей спасає дуже добре. <laughs> А, тому рекомендую, хто займається, не полініться, якусь конструкцію зробіть і накрийте, якщо у вас дуже-дуже жарко, то це спасає городину від палючого сонця. Ну що, копну вам картопельку? Шукала, шукала Роньку, а він у мене тут в студії заховався і спить. Да, Ронечка, привіт. Ти мой сладкий. Все, не буду чіпати. Ну що, подивимось, що у нас тут з одного куща. Цей виноград мене вже просто замучив. Я вже так хочу тут посади, е, тут, поставити забор, але не можу, бо там яма, там болото. Ой, це ще. Тут ще й кропива. Боже, я так боюся кропиву. Чесно, вона мене, у мене якась алергія на кропиву, тому я не дуже полюбляю кропиву. Так. Ну що, дивимось. А я вам отак, а потім зберу. Ні, не, не сюди, не сюди. Ой, спина моя. Ну, кущ на кущ, звісно, не приходиться. Щас побачимо, це щось мілка. Може, то, що під цим забором. Щас побачимо. Щас хтось напише мені, неправильно копаєте картоплю. Як копаю, так і копаю. Щас ми ось тут. Я просто не... О! Дивіться, да, це ще така більш мілка. Ну, щас я ще один тоді кущ. От, ось де, дивіться. Це з одного сімені. Дуже багато мілкої.
Ну, ще вона може, звісно, підрости, але вона мені хай буде. Зараз я ще ось цю копну, покажу. Ну, от дивіться. Ну, це мало. В принципі, на двох поїсти те, що треба. Зараз я оцю. Ось з цієї сторони картопля завжди більш краща. А там якось, ось уже бачу, дивіться. Я не знаю чому. О, о, зараз я. Так, тут у нас, ага, ось іще пропустила. О, дивіться, яка картошка. В принципі, я ж кажу, що ж то це не гектари садити. Ми саджаємо просто для того, щоб була, ну, от літом молоденька. Не те, що потрібно садити для на зиму. Мені простіше купити мішок або пару мішків картоплі і не заморачуватись, тому що це неблагодарна робота і неблагодарна, ну, це фермери повинні займатися цим, хай вони цим і займаються. Так, все. Дивіться, з двох кущів. Ну, тут <laughs> ну, багато. Так, дивіться, скільки картоплі. Та, яка вона класна. Ні, чудово. Та, тут ще цих кущів у мене дофіга. А це ось, я просто хочу показати, оце наша межа, наш а-ля заборчик. А тут це ось де. Бачите, тут озеро. Ну як, ярок такий. Тут чотири сотки О С Г. Я пропонувала їй викупити цей кусок, але вона заломила <laughs> таку суму, що хай вона з ним сама. А, не буду матюком. <laughs> Коротше, в общем. Так що чекаю, поки вона засипе, тому що, ну, на обриві забор ставити дуже опасно, він може зсунутись. В общем, поки виходимо з того, що є. Вон там загородила від бур'яну, а це виноград тут заплітає, ну, хоч так якось більш-менш. Ну, все одно мені це все не подобається. Трихомудія ця, ну, ладно, почекаємо. Зато він заплів, он, дивіться, як. Боже, моя яблунька, це сніжний кальвіль.
Ой, і знову. Ну, у мене, я ж кажу, <laughs> з хазяїном біда. Я зібрала врожай, <laughs> подивіться, я все-таки баклажанчики два зрізала, тому що знов зроблю цей салат. Не полінуйтеся, зайдіть на канал, під відео є посилання, і подивіться цей рецепт. Ну, це просто дуже легко, але настільки смачно, що просто, ну, вообще клас, вам сподобається. Кабачків і цукіні, он скільки, дивіться, одне відерце. Помідори висипала сюди ще помідори, чері я окремо. Ну, чері я взагалі а, їх в тарілочку, і я як сімечки їх щолкаю, ну, полюбляю. Он, відерце огірочків, це я пересипала. І картошка. Ну, дивіться, скільки картошки. Вообще, клас. В принципі, все, вечеря готова. Якийсь кусочок м'яска, і можна все, що завгодно, два дні <laughs> їсти. Шуткую. Ну, і тут у мене мій городик. Якщо ви пам'ятаєте, те, що я в метро купила салат. Ну, цей салат якийсь він відразу пішов в таку стрілу, а, якийсь неудачний, в общем. Базилік теж я в метро купувала, висадила з горщичка, і ось так він росте. Це базилік фіолетовий. Тім'ян треба буде зрізати, насушити. Я тільки так роблю, сама оце вирощую. Дивіться, який він красивий. Тім'ян. Це чебрець, чебрець. І ось так насушую його, і взагалі класно. А, що вам ще показати? Мандарин росте. Я не знаю, поки не бачу ягідок. Ну, на це. Тут теж помідори пообрізала. Ось де тут в горщиках. Дивіться, який. Теж помідор на помідор ем, не схожий. Сорта різні і по-різному м, ростуть. Ось ці взагалі мені не подобаються, якось вони ростуть цікаво. Не, не цікаво, точніше.
Ну, а погода, в общем, не знаю, так і шепче. В общем, басейн в цьому році у мене практично не використовувався. Ми його закрили, тому що холодно. А сьогодні вночі нам обіцяють взагалі плюс дев'ять. Я то кидаю хімікати, вже там, не знаю, треба його чистити, але нічого не хочу, не знаю, може в цьому році взагалі не будемо <laughs> купатись. Ну, в общем, не, не, не зрозуміло, що. Ну і покажу вам горішки ж. А, фундук. Дивіться, вже, ух ти, вони вже майже, майже, майже дозрівають. Скоро будемо їсти наш фундук. Так, ну, я на осінь, мабуть, його обріжу, бо він уже такий здоровий, що капець. Ну, горіхів багато в цьому році, і вони такі крупнющі. Дивіться, які вони класні. Багатенько, да. Але вони ховаються так цікаво. Он де. Там, там. Це я затіняю, вам не видно. А ось ця дівчинка, от якась вона маленька. Не знаю, от в порівнянні, дивіться, який цей кущ і цей. Вообще, манюнечка, манюнечка. Хоча, на вигляд, вона непогано себе почуває. Теж є горішки, але не так багато. Ну, або, може, навпаки, це хлопчик. <laughs> Ну, в общем. Літній душ теж стоїть, ніхто в ньому не купається, тому що холодно. В общем, якось так. І, навірно, що в країні, те й у людей. Все якось тяжко. Ну і ще одне завдання, яке ми сьогодні з вами зробимо, це покупка ось цієї травички. Ну, точніше, не травички, а такого дикого винограду, я б сказала. Ну, я не знаю, як його правильно назвати. Назву ми поїдемо, я вам покажу назву. Я хочу купити, але а, у нас ось тут, якщо ви бачите, такий бетонний забор. Його або потрібно штукатурити, або ж, ну, я не знаю, чимсь красити. Сенсей з этим, з бубликом граються. Або красити, або ще щось робити. Ну, я якось хочу його закрити, ну, щоб, ну, це некрасиво. І а, є така трава, такий, ну, ось я тут ще покажу, який плететься по бетону. Да, ось я вам покажу зблизька. Дивіться, як, як він лапками такими присасується до бетона. Ось бачите? Я, якщо чесно, коли купувала ось цей, ну, я купила їх три чи чотири кущика, Надо їх направляти, кстати. Бо цей не направила, і він трошки, этот, надо, он, бачите, він розрісся, він дуже швидко росте. Ось, дивіться, як він заплів, мені подобається, оцю колону. Я взагалі думаю, може заїхати якусь замість цих штор, якусь сітку і направити ось цю, цей виноградик, чи як він називається. Ну, зараз ми далі поїдемо, е, купимо, я буду його купувати е, і посажу там, е, щоб заплів нам <laughs> цей бетон. А, і а, хочу ось сюди подивитися, може якусь сітку, і хай направить сюди, і буде така зелена стіна. Я думаю, що з часом, там за рік-два, ну, дивіться, якщо за рік він уже, он скільки заплів, уже он до потолка і далі, і це ще не кінець літа, і навіть не осінь, і вообще, і він змінює колір а, листя, вообще красиво-красиво, він потім вообще такий червоний, помаранчевий, оранжевий. Дуже красивий, дуже класний, швидко росте. І оце мені, а, ну, я дійсно, я не вірила. Думаю, ну ладно, я попробую. Але я побачила, як він, дивіться, як він вообще прикольно, як такими щупальцями хапається за а, бетон, он, бачите, і він тримається. Дивіться, як він плететься по бетону. Тому оце класна штука для тих, у кого є такі бетонні конструкції, і ви хочете їх закрити, ну, більш-менш, ну, зеленью, да? Ну, ну, це буде геть інша справа. Оце я хочу теж купити, не знаю, декілька штучок і посадити ось тут, хай на осінь. Не знаю, коли ми тут все доробимо, в общем, будемо робити поступово, тому що, ну, ну, ми в війні, так швидко не, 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 то, то нема бажання, то нема настрою, то ще щось. Ой, в общем, коротше. І я хочу посадити ось тут під забором, не знаю, я порахую, може, штучок шість-сім. І хай вони на слідучий рік мені тут заплетуть весь цей забор, і буде такий зелений. Я вам покажу в садовому центрі, як воно буде виглядати. Ну що, поїхали? Перед тим, як ще й поїдемо, я ще хочу показати ось цю колону з цим виноградом, як він заплів. Дивіться, як класно. Це ж от моя звичайна колона в альтанці. Дивіться. І от, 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 оце ці щупальця, ну це взагалі, ну я не знаю, як природа так приспособилась. Так цікаво. Я трошки, звісно, направила, і він уже під потолком. Але як це класно виглядає. От краще ж зелень така, правда? Дивіться, як класно. І цей шастає тут. Ну все, їдемо, купуємо і посадимо ось тут Такий этот виноградик. І я думаю, буде класно. І не треба нічого фарбувати, знаєте, менше мороки. Я зібралась в садовий центр, але це буде вже в наступному відео, <laughs> тому що я подивилася, що я вам так багато всього цікавого записала, тому чекайте наступне відео, і ми прогуляємося з вами по садовому центру і потім посадимо ці растіння. А я ще вам включу зараз, покажу, як вони будуть виглядати, щоб вам було цікавіше. А на сьогодні все. Люблю вас. Пока! Ось він, дивіться, стовп як заплів. Ой, яка краса! Подивіться, звичайний стовп, але як красиво. Ось з цієї сторони теж. Як буде зелено, так можна і будинок. Якщо будинок не красивий там десь, можна посадити такі а, травичку, <laughs> так, як виноград, не виноград, зараз знаємо, як його назва. І буду я теж таке садити.